Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це.
Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило.
Ми екосправу нову розпочинаєм!
Екодрузів доєднатись закликаєм!
До екодонатів доступ відкриваєм!
Про екомайбутнє українське дбає.
Ми впевнені у своїх силах.
Агітбригада захисників сміливих!
Амбітні!
Юні!
Енергійні!
Захисники природи традиційні!
Новатори усіх екопропозицій!
Автори нових екопетицій!
Збираємо думки та голоси. Як відбудувати Україну
після війни!
Ми команда
«Екомолодь Дібрівська!»
І вступаємо в екобій, щоб підтримати хлопців на передовій.
Наше гасло! Україна була, є і буде вічно жити. Потрібно рятувати її спішити.
Україну зберегти ми зможемо!
У клятій війні переможемо!
Відчуваєш, як пахне земля? Це кращий аромат на світі. І попри все, вона жива. Її топтатимуть наші діти.
Відчуваєш, як пахне земля, за неї життя не шкода. Предвічна, незаймана, свята, як первісна наша природа.
Відчуваєш, як пахне земля, кров'ю невинно убитих і клекотанням журавля, що Хочу сповістити.
Відчуваєш, як пахне земля, світлим, упевненим завтра. Вона на перемогу окриля, не допустимо до неї ката.
24 лютого 2022 рік.
Ця дата перекреслила все на до та після.
Зрізала коси з того пшеничного лісу.
Залишила лисину пеньків.
Зробила з мирних українців вояків.
Війна – найбільша екологічна катастрофа людства.
Це доведено неодноразово.
Те, що зараз відбувається в Україні, не просто катастрофа. Це
екоцид! Це стосується нульової позиції.
Це стосується окупованих територій.
Територій, які обов'язково знову стануть нашими, українськими, які ми відвоюємо і будемо відновлювати.
З початку повномасштабного вторгнення країни-агресора українські казкові краєвиди стали зонами підвищеної небезпеки.
Степи та плавні перетворились на місце бойових дій.
Зокрема, найбільший піщаний масив Європи Олешківська пустеля стоїть під загрозою зникнення. Через підрив орками Каховської ГЕС на 90% під водою опинилося селище Олешки.
Крім того, Росія знищила посівні, вбила невинних людей та тварин.
Згоріли тисячі гектарів лісу в національно-природних парках.
Світ має про це знати і не мовчати.
Ми втрачаємо біорізноманіття та під загрозою червонокнижні види.
Чуєш, світе, це не всі біди!
Зруйновано 20% природно-заповідного фонду України.
Світе, ти просто дивитимеш на ці руїни?
World, are you just going to look at these ruins?
Загроза для тисячі видів рослин та тварин.
A threat to thousands of plants and animals.
Світе, ми не хочемо складатись із частин.
World, we don't want to be made up of parts.
Світе, ми одне ціле! Ми незламна, соборна, незалежна Україна!
World, we are one. We are an indomitable cathedral, independent Ukraine.
Ми втомилися від війни.
We are tired of war.
Світе, чуєш, нам допоможи! Російську агресію зупини! World, you hear? Help us! Stop the Russian aggression!
Кажуть, під час війни постраждала українська економіка.
Ні, ми вас переконаємо, що більших збитків зазнала екологія.
Глобальна проблема – заміновані території. Розриви мін призводять до забруднення ґрунтів важкими металами – свинцем, стронцієм, титаном, кадмієм, нікелем.
Шкідливі речовини в ґрунт потрапляють і їхню родючість зупиняють.
Підземні й надземні води від забруднення потерпають, проблеми із якісною питною водою виникають.
Щедрий урожай подарує рідний край, якщо бджоли по лугах літають, із різнотрав'я чистий нектар збирають.
Різнотрав'я через вибухів нема, помирає бджола.
Безкоштовні послуги екосистем втрачаємо, бо гроші на хімічні ліки витрачаємо.
Через погіршення стану довкілля погіршується стан здоров'я.
Людино, зупинись! Мені верни красу! У венах кров моя чорніша за війну! Захисти мене, ти матінку свою! Захисти мене і поверни мою весну!
Ха-ха-ха, мій час настав. Зеленський мене екозлочином назвав. А я тепер в Україні господар, забрудненого ґрунту володар, Каховської ГЕС власник, кримінальний екоучасник, спаленого лісу хазяїн, на Чорне море свої плани, 50 тисяч дельфінів забрав, 5 сотень водоочисних споруд зруйнував, 6 мільйонів тварин прибрав. Ха-ха-ха, оце я попрацював.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як Відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе враже бито, стільки враже півень ночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка, Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже.
У Росії стрімко накопичується потенціал внутрішньої агресії.
Путін намагається спрямувати його проти України.
Але бумеранг повертається до самої Росії.
І раз за разом проривається всередині Росії то бунт Пригожина, то погром у Дагестані.
І це тільки початок.
Далі буде!
Чи є вихід із ситуації, в яку ми потрапили, запитаєте? Завжди є, і ви про це добре знаєте.
Ми волонтери екодії. У нас не просто екомрії, екопоради, екопідтримка, бо кожен із нас
Українець та українка!
Крок номер 1. Консервація забруднених земель. Щоб природну територію відновити, треба будь-яку діяльність припинити. Лиш пізніше заліснення чи відновлення степу здійснити, розширення мережі природоохоронних територій зробити.
Крок номер 2. Шлях до екопалива. Викопному паливу відмовляйте, децентралізовані рішення приймайте, про енергетичну безпеку дбайте, генерацію відновлювальних джерел енергії розподіляйте.
Крок номер 3. Ти за еко допоможи. Різних науковців треба залучити, щоб ефективну систему моніторингу стану довкілля створити.
Там, де ковток води, немов перлина, там, де ти бачиш, брат, де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі в думках майбутні мрії, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами.
Спалена земля, зранені ліси. А чи знаєте ви, що в Ізюмському лісі знищеним деревам було по 30-40 років?
Це ж стільки часу пройде, поки там насадимо новий ліс і дочекаємося знову таких результатів.
Дочекаємося, обов'язково дочекаємося. Але зараз у нас мета – перемога українська свята!
Поля Херсонщини, які кавуни, дині та найсмачніші помідори вони родили.
І знову родитимуть у сто крат краще, бо з нами сила ЗСУ, з нами воля українська і правда свята.
Вбиті та налякані тварини, сотні чи навіть тисячі покинутих домашніх улюбленців, невідома кількість людських жертв, зруйнованих домівок, людських долей. Але
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти відновленою знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна.
Стукаємо у людські душі, Україну рятувати разом мусим.
Закликаємо вас об'єднатися, до нашого екомарафону долучатися.
Серця українців зараз жовто-сині, бо вони малюють мир в Україні.
Українське серце землю зігріває, як проміння сонця пестить, обіймає теплотою, щирістю, вірою у світле. Українське серце соняшник розквітлий.
Українське серце мирне, синє небо, польові волошки, у воді потреба, блакитні, прозорі, джерельні і чисті, у кожному селі, у кожному місті.
Українське серце теж завжди червоне, пам'ятними маками розквітне у полі. Українське серце не зможе забути тих, чиє життя вже не повернути.
Українське серце все почне спочатку, у землі родючій дасть життя зернятку, проросте з малого, знову всіх здивує, бо земля українська його загартує.
Серце українське, ніжне, білосніжне, відродить Маріуполь, Бахмут і Рубіжне. Розцвіте черешня і вишня на щастя в Куп'янську, Ізюмі і для міста Щастя.
Серце українське війна почорнила, ось матусі, жінки, чорна вже хустина. Та як війна скінчиться, чорним буде в нас лиш чорнозем, що дасть новий шанс.
Про екосправи світові розкажемо.
Якою стане наша екозона комфорту?
Як завершаться дії бойового фронту?
Як проженемо ворога із країни?
Як повстанем непереможні із руїн.
Волинське, найглибше у світі озеро Світязь, лікуватиме своєю цілющою водою не тільки українців, а й європейців.
Житомир увійде у топ екоміст світу з виготовлення найсмачнішого екоморозива та найякіснішого меду.
Полтавська екокухня організовуватиме екофестиваль найсмачніших вареників та галушок у Європі.
Херсонщина знову славитиметься найбільшим штучним лісом у світі, своїм екологічно чистим повітрям та найрізноманітнішою кількістю грибів.
Сумська яблуня колонія даватиме такий урожай екояблук, що навіть Польща буде вивчати її екобізнес.
На Луганщині виведуть найпопулярніші сорти екологічно чистої картоплі, на урожай якої не звертатимуть уваги колорадські жуки.
Івано-Франківськ стане найкращим для життя містом у Європі.
Далі буде!
Україну не знищити!
Вона невмируща.
Як її воля, свобода та незалежність.
Землі рідної країни – це наш спільний з вами дім.
Ми піднімемо з руїни
і повернемо Україні
мирне небо назавжди!
Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні!
Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!
Слава Україні! Героям слава!